У понеділок на черговій апаратній нараді підіймали питання щодо роботи житлово-комунального господарства. За словами виконуючого обов'язки директора, були виконані завдання з благоустрою міста.
Проводяться також роботи по очищенню міста, догляд за квітниками, ліквідація аварійних дерев, проводився покіс вулиць нашого міста. На минулому тижні прокошено вулиці Депутатська, провулок Депутатський, Воронізька, Щедрина вулиці прокошені. Сьогодні прокошуємо Садовий бульвар.
Крім цього, Геннадій Малашенко заявив, що від Сумської обласної військової адміністрації був отриманий відповідний дозвіл на ремонт доріг в межах міста.
Якщо ви знаєте, у нас зараз всі такі ремонтні роботи погоджуються, кожна назва вулиця та об'єм з обласною адміністрацією. Такий дозвол отримано.
Також обговорювали початок нового навчального року. У свою чергу Наталія Сергейко повідомила, що починаючи з 15 серпня, комісія, яка складається з представників управління освіти та відповідних служб громади, перевірятиме готовність шкіл, дитячих садочків до початку нового навчального року і опалювального сезону.
За підсумками роботи цієї комісії будуть підписані відповідні акти. Наразі тривають ремонтні роботи з облаштування укриттів в закладах освіти, там, де вони наявні. Також працюємо над організацією освітнього процесу, проводимо співбесіди з керівниками закладів загальної середньої освіти щодо їхніх пропозицій, проводимо моніторинг думки батьків щодо форми організації освітнього процесу, адже ми повинні до 1 вересня вирішити, яким чином наші учні будуть навчатися.
Проводиться перевірка стану готовності захисних споруд закладів освіти, а також тих, що знаходяться у багатоквартирних житлових будинках. З керівниками установ продовжується робота щодо збільшення фонду захисних споруд шляхом переведення тих підвалів, які можуть укривати населення, в розряд найпростіших укриттів.
А управління соціального захисту населення минулого тижня проводило підготовку до осінньо-зимового періоду. Заготовляли палети і дрова для віддалених робочих місць територіального центру.
Це Воронівська і Клишки, тому повністю на зимовий період заготовлені.
До того ж, минулого тижня було профінансовано державні допомоги. Суму повідомила Антоніна Наймитенко. Також вона запевнила, що цього тижня будуть роздавати продуктові набори.
Загальна кількість коштів, які надійшла в місто, це 18,5 мільйонів.
для майже 14 тисяч жителів громади. Також управлінням організована робота спільно з освітою стосовно організації підготовки продуктових наборів. 1500 були приготовлені, будуть роздаватися на цьому тижні, а також буде продовжуватися робота стосовно підготовки продуктових наборів для того, щоб ще на цьому тижні роздати також партію 1500.
Микола Нога закликав не здаватися та рухатися далі, попри проблеми. Адже, незважаючи на війну, що спричинили рашисти в Україні, Шосткинська громада живе.
Треба все направляти на перемогу. І другого напрямку у нас нічого нема. Можеш робити – роби, хліб пекти – печи, везти – вези. Все, що можна робити, треба робити, лиш би приблизити перемогу. І ніяких преград тут, я звертаюсь до всіх наших, ніяких преград не должно бути. Навпаки, підтримка підприємців, підтримка простих людей, підтримка всіх, хто що хоче робити, для того, щоб приблизити перемогу. Ось таке завдання.
Про ситуацію на Сумщині сьогодні, 15 серпня, станом на 10 годину ранку, проінформував голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький. За його словами, ніч минула тихо, а ранок у двох громадах Шосткинського району почався ворожим вогнем з різних видів зброї. З 6:30 було 12 пострілів із міномету, із станкового автоматичного гранатомету та 10 пострілів зі стрілецької зброї по околиці міста Середина Буда. А в період часу з 7:10 до 7:15 10 пострілів зі стрілецької зброї у напрямку одного з сіл Шалигінської громади. Інформація про втрати і руйнування не надходила, повідомляє Живицький. А от вчора, обстрілюючи Сумщину, росіяни пошкодили зерносховище, приміщення фермерського господарства та приватні будинки. За його даними, Юнаківську громаду росіяни обстрілювали із самого ранку, усього близько півсотні прильотів. У одному із сіл громади були пошкоджені приватні будинки, посічені уламками стіни, дахи, побиті вікна. 47-річного конотопчанина, який забив кочергою свого знайомого і наніс тілесні ушкодження його співмешканці, засудили до 8 років позбавлення волі. У ході слідства встановлено та доведено у суді, що подія сталася 18 квітня поточного року у селі Спаське, що на Конотопщині. До господаря будинку, який проживав разом зі своєю співмешканкою, прийшов знайомий. Під час розпиття спиртних напоїв між господарем будинку та гостем виникла словесна перепалка, яка переросла у бійку, під час якої старший схопив металеву кочергу та почав нею бити молодшого.
А потім ще й наносив удари ногами. У цей час співмешканка потерпілого намагалася зупинити нападника, але той декілька разів ударив і її. Від отриманих травм 45-річний господар будинку помер. Його співмешканка отримала легкі тілесні ушкодження. У суді чоловік провину свою визнав повністю, запевнив, що шкодує про свій вчинок. За вироком суду обвинувачуваного визнано винним в інкримінованих злочинах та засуджено до 8 років позбавлення волі. 46 тисяч гривень. Така ціна спокою українських воїнів і наша з вами. Адже майже 1200 доларів коштує тепловізор, за допомогою якого захисники відслідковують пересування ворога у темну пору доби і можуть вчасно зреагувати і знешкодити його. Саме тепловізори – це ті пристрої, які наразі вкрай необхідні нашим героям. І саме цю невелику і дорогезну річ днями передали в користування воїнам волонтери з громадської організації «З любов'ю в серці». Гроші збирали всім світом, каже Олена Вареник. Та окремо дякує Тетяні Тимошенко, яка на ці потреби надала більше 10 тисяч гривень.
Велика подяка, по-перше, всім містянам, і не тільки містянам, бо відгукувались на цей збір дуже багато українців. Фейсбук зробив свою справу, <laughs> якщо чесно. Репостів було дуже багато. І, звісно, дякуємо Тетяні Тимошенко, завдяки якій нам вдалося купити цей прибор, який зараз передамо хлопцям, який дуже вкрай необхідний зараз і рятує не тільки їх життя, а й наші також. Тепловізор – це така річ взагалі, яка залежить від курсу валюти, саме від долару, тому ми відштовхуємося від цього.
Нагадаємо, що Тетяна Тимошенко, редакторка газети «Перекрьосток», 2 тижні тому святкувала свій день народження. І всі зібрані гроші, які їй подарували на іменини, вирішила передати волонтерам, аби ті долучили їх до збору на тепловізор.
Ми вже більше 5 місяців живемо в умовах повномасштабного вторгнення. І це, жодну людину це не може не хвилювати, це зачепило всіх. Люди намагаються так чи інакше чимось допомогти нашим Збройним силам, тому що ми розуміємо, що якщо Збройні сили не відстоять нашу землю, якщо вони не захистять, то, в принципі, нам не буде де жити, не буде нашої землі, не буде нашої України. Я про це задумалася ось коли наблизився такий час, а люди часто питають, да, що подарувати, вони там мучаються подарками, вибором і так далі. І щоб ні у кого не було ніяких сумнівів, то найкращий подарунок для мене Цьогоріч стали саме гроші. Чому би замість квітів, замість якихось подарунків, ну без них точно можна сьогодні обійтись, не отримати гроші, які підуть на користь нашим бійцям. Ну, власне, оце і був мій вибір і моє таке рішення.
Тоді пані Тетяні вдалося за допомогою друзів, знайомих та колег назбирати трохи більше 10 тисяч гривень, які вона наступного дня і передала волонтерам. І ось за зібрані кошти був придбаний тепловізор. До речі, вже четвертий по рахунку, який громадська організація «З любов'ю в серці» передає нашим воїнам-охоронцям. Для них цей девайс життєво необхідний.
Он очень важен, чтобы можно ночью видеть, кто к нам подходит, кто уходит.
Тобто це ваша безпека, так?
Да. Потому что, ну, ночью мы не видим, мы же не коты, ночью не видим. Так что спасибо огромное. Спасибо огромное за поддержку. Только вы и выручаете. Если не наши волонтеры, было бы тяжеловато нам.
І військові, і волонтери не перестають дякувати пересічним громадянам, які постійно долучаються до зборів, завдяки чому наші захисники мають у користуванні сучасні девайси і отримують нагоду більш якісно нас захищати. Пам'ятаємо, що дорога кожна гривня, кожний поклик серця призваний допомогти українській армії. Адже тільки разом ми спроможні перемогти ворога.